Останній робочий день цього тижня принесе різноманітну погоду. Подекуди пройдуть дощі, десь вітер трохи посилиться, а хтось насолоджуватиметься сонячними променями. Що ж готує для вас 27 червня, зараз розкажемо. На Київщині температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами впродовж усього дня, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 8,5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими дощовими опадами. На Чернігівщині температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Сумській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На сході, на Харківщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з невеликою кількістю хмар. У Луганській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясний день, без жодної хмаринки. У Миколаївській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. День обіцяє бути сонячним і теплим, із чистим небом. У Херсонській області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 20. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар і опадів. У Запорізькій області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим впродовж усього дня. На Кримському півострові температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо.
На заході. На Львівщині температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними дощовими опадами. На Івано-Франківщині температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасним дощем. Якщо наш прогноз для вас корисний, обов'язково підтримайте канал лайком і підпискою. Діліться прогнозом зі своїми друзями, щоб вони теж знали, чого чекати від погоди. На Буковині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з дощовими опадами. На Закарпатті температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі короткочасні опади. У Рівненській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Волині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Вітер західний, швидкість 12 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність з опадами. На Хмельниччині температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Очікується малохмарна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується значна хмарність, місцями можливий слабкий короткочасний дощ.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким різноманітним буде цей літній день в Україні. Незалежно від того, якою буде погода саме у вашій області, бажаємо гарного настрою і приємних вихідних. Побачимось завтра.